Файного, чудового осіннього дня. Ми знову в футболці, знову не вересень, а липень. Слухайте, навіть десь кінець липня, початок серпня. Файний час, хтось дрива пилить. Дрова, дрива, у нас кажуть дрива. Якраз треба буде порахувати свої, а то зима йде, хоча тепер не віриться, яка зима, коли так тепло, сьогодні двадцять шість градусів, люди добрі, двадцять шість градусів. Дерева не розуміються, що мають робити, гриби не знають, чи рости, чи не рости. Сьогодні навчають нас старші. Якраз вчора ми були до лікарки, така файна е, знайома наша Світлана Юрівна з Рахова, педіатр, <clears throat> там по справах всяких педіатричних. І каже, слухайте, що ви порадили, у мене двоє хлопців гризуть нігті, як їх навчити? А вона так подивилася на мене таким лікарським професійним поглядом. Світлана Юрівна, якщо бачите, привіт. І каже, теж Тарас, у мене до нас якраз недавно прийшла була одна подружка, здається, Зіна чи Зоя. Зоя, хай буде. І каже, чоловік мій сказав мені таку справу, що слухай, якщо Зоя має вищу освіту і гризе нігті, <laughs> вже у старшому віці трошечки вже виросла, і її не переконаєш, то як ти мене переконаєш? Або як, <laughs> а я тепер думаю собі, а як я дітей переконаю? Тобто це не означає, що тебе я їх буду потурати і буду їх учити, що давайте, товариство, далі гриземо нігті, бо це і не гігієнічно, і там цілий ряд потім може бути проблем чи ускладнень. Але це гарна підказка. Якщо <laughs> людина з вищою освітою нігті обрізає, здається, обгризає, це, здається, на сьогодні називається автоагресія. Обрізання нігтів, там, щипання себе, там, таке, ну, якесь таке <clears throat> трошки знущання над своїм тілом. От ясно, що з цим треба робити, треба лікувати. І... Але, але файний приклад. І я так дивлюся, <laughs> скільки разів це мені допомагає, бо може допомогти і негативно, і позитивно. Негативно як? Якщо не виходить у нього, то в мене не вийде. Ну, але це, це тоді не дуже добре, бо, бо лише руки опускаються. Але все ж таки для того, аби там не занадто не, не падати в крайнощі, що все, кінець світу, нічого не буде, я вже, я вже дітям це показую два місяці, як вони за два місяці не можуть засвоїти. Спокійно. Є люди, які не два місяці, є люди, які <laughs> і вищу освіту встигли отримати, і все рівно це, цього не досягли. Тому наберися терпіння і зменш оберти. Це, так, це така прикольна для нас підказка. Особливо, якщо ви <clears throat> Вчити один одного якісь речі, якісь справи. Наприклад, там моя мама по сьогодні навчає батька там не розкидувати штани або носки по хаті. Десь і виходить вже. Десь він має файний настрій, то, то здогадається, що добре би носки не розкидувати. Але, однак, вже скільки років вони разом, майже п'ятдесят, і він ще це якось не освоїв. І, і, і найцікавіше, що моя мама не втрачає надію. Спокійно, вже холоднокровно, не так завзято, як років тому тридцять. Вона йому каже, слухай, краще би було, якби штани ставити ось там чи носки. Ні? І я дивлюся, що щось схоже є у нас із Женькою. Тобто, а, але важливо є не, не опускати руки, не знеохочуватися, однак ну, не, не брати за високу планку одразу. І це, це часом може допомогти. Як мінімум допомогти не кривдити, бо ми можемо з таким гвалтом прийти до дітей, до чоловіка, до дружини, до друзів, що давайте, будьте ось такі, а робіть ось це, що потім ми від себе відштовхуємо людей. І тому нам треба от такий професійний погляд, як у е, Світлани Юрівни. Подивитися спокійно. Робимо, вчимося, ми знаємо, що краще нігті, нігті не гризти, але що тепер? Не будеш нищити дітей через нігті. Спокійно, терпеливо, день за днем. Це так файно. А потім дивишся так по совісті, ой, та в мене ж самого є купа речей, які мені і не подобаються, я над ними працюю. І сьогодні наново постановив працювати над своїм животом, тому не здивуйтеся, коли через три місяці побачите мене, а в мене прес такий на дев'ять кубиків. Але, однак, ну, без якогось занадто фанатизму, тобто без якогось, ну, без, о, без крайнощів. Тобто не так, що я тепер від сьогодні візьмуся і кожен день по п'ять годин буду прес качати. То, здається, не буду по п'ять годин. Але факт, що треба за собою слідкувати, одним словом, треба собі форму повернути. Тому збавляємо трошки градус. Особливо вас прошу, до своїх дітей, до внуків, до чужих дітей, до свого чоловіка, дружини, до друзів. Якщо у вас є якісь вимоги і вас щось дратує з дня в день, з тижня в тижня, з місяць, з місяця в місяць, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік, то нехай вас приземлить трошки погляд Світлани Юрівни. Якщо людина з вищою освітою, що все гризе нігті, то не убий тепер дітей своїх за те, що вони гризуть нігті. Спокійно, говоримо про це, працюємо над цим, але дайте собі часу. Угу. І тоді приходить мир. І я вийшов сьогодні із кабінету, чи вчора, вчора, з кабінету Світлани Юрівни, вийшов, такий утішився, і бачу, що мене тримає. Мир такий. Ну, навіть, здається, якщо побачиш ще хлопці, як будуть гризти нігті, то скаже їм смачного. <laughs> Жартую. Одним словом, вже не буде такої паніки, не буде таких, такого вимагання одразу і вже. Файно. Дякуємо Світлані Юрівні. Най буде благословенна.
Пильнуйте один одного. Радше більше часу тратьмо на те, аби любити, аніж на вимоги і на вимогливість. Угу. Буде більше ефективності. Коротше, підемо на ворога з іншого боку, з іншого підступу. <laughs> Файної суботи, благословенного вікенду. Боремося і тримаємося. Майтеся файно. Мир вам!